Найбільше сподобалася симуляція сонячної системи.
У Ірпінському ліцеї номер три відкрили кабінети з сучасним обладнанням. У профільних класах хімії, фізики та біології зробили ремонт та завезли нові меблі. Вчителька біології Валентина Гончаренко демонструє мікроскопи для проведення практичних робіт.
І лупи тут, і скальпель, ну, ну все, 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 і ножиці. Е, дивлячись сюди, і пробірочки тут, ну, ну все те, що треба для лабораторної, чуть не сказала діти, <laughs> да, і колбочки, і навіть, бачите, перчаточки обов'язково, да, дитинка потім одягає їх, да, і чашка Петрі, і чашка Петрі. Ну, все, ще раз кажу, те, що треба для лабораторної, все то тут є. І навіть кожне, в кожній ці, ці, в цьому ящичку ще знаходиться універсальна індикаторна бумажка, тобто їх там декілька.
Поруч доволі багато ще не розпакованих коробок з обладнанням і приладами для кабінетів. У них респіратори, скальпелі, водні термометри та інші предмети.
Все те, що я казала, і скелети тут, бачите? Зараз я обов'язково, да.
Такий один великий у вас, а це ще...
Да, це савці, да, да. Скелет, да. Так, а ну-ка тримайте, допомагайте мені. Так. Це, це хламідомонада. Хламідомонада. Всі дітки знають, що хламідомонада. Да.
Угу.
Ну, так, це мітохондрія.
За словами пані Валентини, ці прилади допоможуть зробити вивчення природничих наук більш наочним і захоплюючим. Учні зможуть глибше опанувати біологію.
Вивчаємо тему там будова клітини, от, там в шостому, в сьомому класі, да й в восьмому класі. І дивлячись на ці мікропрепарати, особливо на тканину, от в восьмому класі, в сьомому тканини, вони запам'ятовують, запам'ятовують потім краще це їм в подальшому, тому що багато дітей потім після закінчення нашого ліцею хочуть вступити в вузи, тобто в університети, де здають біологію.
Завезли нове обладнання до облаштованого кабінету хімії, а на уроці фізики вчителька поки проводить урок за допомогою підручних предметів, адже вони ще очікують на доставку спеціального обладнання і навчальних приладів.
Беремо той же самий брусок, діти. І оце він рухається поступально, а отак він як буде рухатися? А так він буде рухатися обертально.
Віра Олександрівна говорить, завжди намагається залучити учнів до наукових проєктів та інших робіт. Вона додає, за допомогою необхідних засобів працювати стане набагато простіше.
Коли діти роблять ці лабораторні роботи, у них по-іншому світяться очі. Їм хочеться щось пощупати, подивитися, вімкнути. Даже саме звичайна проста електрична схема, коли вони її складають і загорається лампочка, точно так же загоряються дитячі очі.
Оновити та обладнати кабінети вдалося за допомогою громадської спілки «Освіторія». Благодійники виявили ініціативу долучитися до відбудови ліцею в районі СМУ, одному з найбільш постраждалих від ворожих обстрілів мікрорайонів Ірпеня. За сприяння «Освіторії» було закуплено обладнання у спеціалізовані класи та фахівці взялися за розробку дизайнерського проєкту. Ремонтні роботи у кабінетах хімії, фізики та біології почали влітку та завершили до початку нового навчального року.
В рамках громади, я думаю, що ми будемо ділитися навіть нашим надбанням для інших закладів, щоб у кого немає можливості, бо це досить, досить дороговартісно. Один кабінет такий приблизно тридцять тисяч доларів коштує. Да, тобто я в повному об'ємі і обладнання. Це все дуже дороговартісне. І ми розуміємо, в нинішній час, коли максимально всі кошти ми маємо віддавати на Збройні Сили, то такий кусок допомоги – це дуже, дуже дороговарте.
А ще у ліцеї номер три спроектували і облаштували нову бібліотеку. Вона призначена не лише для читання, а й слугуватиме вільним освітнім простором для школярів. Вони зможуть готуватися до уроків у комфортному та тихому приміщенні. Раніше тут був перехід до будівлі басейну, що була непридатна до використання та знесена під час реконструкції. А до повномасштабного вторгнення у коридорі завдовжки сімдесят метрів був спортзал, де стріляли з луку.
Зараз, на жаль, хлопці, які розвивали цей напрямок, служать в армії і в Збройних силах України. От, тому цей, цей напрямок у нас якби поки згас, а приміщення хотілося використовувати все ж таки функціонально.
Наразі бібліотеку ще не відкрили. Працівники продовжують облаштовувати приміщення новими книгами. Триває збір сучасної навчальної та дитячої літератури від усіх небайдужих. Ці книги незабаром будуть доступні для учнів та педагогів відбудованого навчального закладу. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».